Село Піщане, Останіна, Останіна, це село Останіна.
Що тут, як мені сісти? Щоб
Та ні, та сиди, як сидів.
І вони хоч і розмовляють російською, але це по-справжньому Патріоти такі, і ну, по 16, по 17, ну, за Україну вперед.
Та, то сиди, сиди.
Як вони, ми там цілий день ржали, якась там їхня знайома поїхала чи в Кривий Ріг, ну, за межі Криму, і дзвонить: «Привіт, я вже виїхала з Криму і приїхала в Україну». То там все село на протязі цілого дня ржало, кого ми тільки не зустрічали, це розказували. Всі там <laughs> прямо потухали.
Так, там ми регулярно буваємо в тому Криму. Ці всі там російськомовних повно, які не розуміють навіть української, не може медикаменти, якісь таблетки прочитати. Хоча живуть все життя там в тому Криму, який вже 20 років український. Вони от собі в своєму такому потічку Борються.
Замкнулися.
Тому що немає. То колись Матвієнка поставив Ющенко, Анатолій Матвієнко там був деякий час, не знаю, скільки місяців керував Кримом. Ну, того замало, щоб українізував. Там то таку жорстку українізацію.
Ну, треба починати з Севастополя. Якщо піде звідти флот, то там всі ці проросійські організації, яких там, якщо Вітренко має зараз із актива, так це 50 інвалідів. Це ж колись раніше, це ж Вітренко.
Громила.
Громила ще була, та а зараз уже 50 прихильників, їй більше не треба.
Та вже засіла на дно. Щось не вилазить.
Ну чому? Коли 7 числа була, Іллєнко Був на ICTV, от «Свобода слова», і Вітренко була, і Корнілов був.
була?
Ой, як Корнілов заявляв: «Я буду бороться тут в Украине, пока мои дети не будут иметь возможность учиться на своем родном языке». То там, то це ж це було у Кисельова, то там отой Поярков художник, він там, хоч до нього Свобода ставиться якось отак трошечки неоднозначно, але він там молодець. Він коли там ще сидів у Кисельова, а не було того єврей, що зараз на піаніно гуляє, він там їх всіх, всю цю партію регіонів прямо розмазував. Як там то комуняки возмущались з приводу того підриву пам'ятників Сталіну, Сталіна то в Запоріжжі. І він каже, що каже, уважаемые мої, що ви, каже, того Бандеру трогаєте? Вони перемогли, а ви програли. Ви, каже, біснуєтесь, а ви зараз підіть і ви спробуйте пам'ятник Бандери взорвати. Вони ж ото і в сквері ж недавно потрощили пам'ятник Тарасу Шевченку. От зараз, як Янукович прийшов, така хвиля стала у Херсонській області, там щось табличку, оце ж жертвам Голодомору потрощили. Тобто пішла така хвиля, що ламати все, що нагадує Україну. І я не розумію, чим їм в сквері Тарас Шевченко завадив. Ну, факт тому, що пам'ятники бандерівцям вони не наважаться, бо вони знають, що їм потім буде буде погано.
Та їх там просто на місці приб'ють, та й все.
А як ці в Харкові, то ж спиляли Добкін, табличка була просто на будинку Йосипу Сліпому, бо тільки і за те, що там була тільки згадка про УПА там. Спиляли отак в нахалку. Каже, ми її восстановимо, ну щоб там не було ні одного упоминання про УПА.
Та цього Добкіна вже брали, та щось не досудили його.
З такими судами, як у нас, хіба можна. Коли это, Тимошенко як ото судить, отой Киреєв, да невже не могли знайти, ну, компетентного, ну щоб людям казали, що хоч нормальний суддя. А то сидить, слюнки пускає, очі горять.
Так всі повідмовлялися. Та він один вже купився на ті.
Так його ж Янукович витягнув, здається, з Березанського району цього суддю. І він же ж має
Так, у Березані був.
Судебної практики, він має лише тільки 2 роки. Одмазав якогось там, ну, члена наркомафії і посадив якогось роботягу за вкрадену бензопилу. По повній. А третя справа Тимошенко. То він там, напевно, шикує.
Та шикує, він потім утече за кордон, йому вже відсипали, мабуть, стількись.
Та ви знаєте, я от всім своїм знайомим кажу, що хай вони не думають, що вони втечуть за кордон.
Тому, якщо встигне.
От як євреї, через скільки, 10 років чи 15 Адольфа Ейхмана в Аргентині знайшли і притарабанили до себе. Так що хай вони тікають хоч в Гондурас. У націоналістів зв'язі міцні, дістанемо в Гондурасі.
О, це, хлопці, добре, що ви так розумієте справу. Саме так її треба ставити. Так. Обов'язково, розумієте, що Хто попав у чорний списочок, хай не думає, що це він так обілить себе, що він стане припудриться, ні. І не треба прощати ніколи, ніколи, ніколи цим особам, які такі от, що ні ваші, ні то не наші.
І бігали од одних до других.
Так, що бігають, перебігають, поки та навіть таким не можна, не кажу вже, що явні там злочинці, що він такий корінний, ненавидить.
Злочинці.
То, ну, да.
Так.
Та то люстрацію поки не зроблять, хоч уже й запізно, весь час ми кричимо, щоб була ще з 91-го. Ну, а влада ніяк.
Ну, та влада, що поки що була.
У Ющенка ж була можливість зробити люстрацію, хоча він сам же ж, мабуть, боявся, що
Ющенко
Так.
це його запятне.
Родичі, кумовів будуть без влади. Я згадую, отой 2004 рік, коли ми в школі ходили, ми ще були малими дітьми, але як ми тоді знали прекрасно, що буде Янукович, нам всім хана. І ходили, ми там всіх піднімали за Ющенка. І коли директор школи, оце ж лінійка була після виборів, і він нам, це ж ніколи такого не було, і він нам розказав ну, результати цього ж першого туру. І каже, за Ющенка стільки, на жаль, за Януковича стільки, там 212 голосів. І ми всі такі:
На жаль, ще й на жаль.
На жаль. На жаль. А потім як пішла ця Юлька, вона ж могла б тоді, от ж всі прекрасно розуміють, що той другий тур вона виграла, а не Янукович. Вона могла тоді зібрати другий Майдан, і народ за неї пішов. А так вона скрилась кудись. Я ще 15 днів після того ходив, 3 неділі своїх однокласників, ну, як кажуть, переубіждав. Кажу, та не хвилюйтесь, зараз буде другий Майдан і буде все в порядку. Для мене це правління Януковича, ну, це от на самому початку це стало таким шоком. От коли була Ющенко, я так ішов в п'ятницю зі школи, отак піджачок потрусив, а там рублів 5, ну, по 50 копійок буде. А то перша п'ятниця при Януковичу, так трусанув піджачок, а там пусто.
Показник такий.
Показник.
Та ні, Юля, вона ж замарала себе, тому за неї Майдан і не вийшов би.
Ну, а все-таки менше зло.
Вона вже знала. Ні, менше зло, тому, бачиш, Майдану такого вже б не було. Вона Трохи не так повела, тому й не було Майдану. Якби вони порозумілися з Ющенком, то отак мінялися б, як у Росії Путін з Медведєвим посадами. Мінялися і правили б ще років 20. Ну, вона ж така, з нею неможливо домовлятись. То така.
Та з Ющенком також.
Ну, з ним ж легше.
Ющенко то така, ой, особь особлива. Ой, аж самому віриться, що я колись за нього був готовий хоч під танк.
Ну, так ще з'явиться хтось інший. Будемо. Хоча зараз Тягнибок, та ну це ж вибори будуть. Якщо вони їх знову не відмінять, <clears throat> це ще можуть і знову парламентські.
Це які парламентські?
Можуть і їх відмінити осінні.
Ні, ну навряд, ви знаєте, вже, як кажуть, предсказателі сказали, що вже що і Ахметов, і вся ця бандота, що вони оце повкладали в це Євро 2012, але вони навіть того, що вони очікують, вони не отримають від того євро.
А, безперечно.
Вони не отримають, і вони втечуть, і
Ні, та вони не втечуть в Ахметова ж тих заводів.
пароходів.
Це коли наша влада прийде, тоді у нього будуть націоналізовувати. Це ж я читав там десь чи 60, чи 70 великих таких підприємств. Це ж неможливі речі.
І факт в тому, що він же ж їх не модернізує. Там ще деякі заводи в нього взагалі ще післявоєнної відбудови. Там ще оті станки, які ще Сталіна живого бачили.
То ж, так, звичайно, що краще зробити деталь нову, це дешевше обійдеться, аніж латати стару якусь там, знаєте, от. Ліплять, ліплять. Ще як так, чуть-чуть там десь, там, то це ще так. А так, то ж не можна.
Що вам, чаю, кави, хлопці?
Дякую, ми вже будемо.
А, так на флешку перекинуть. Трохи.
А можна вас води попити?
А, води, то можна, безперечно.
Ну так чай зроби, каву чи що.
Зараз. Та чаю не
А це правда, що от угорські солдати, ну вони були порівняні з німцями, так там, можна сказати, бомжами виглядали, що менше екіпіровані, що гірше екіпіровані, застаріло все було. І зброя, і обмундирування, правда?
Так, так. Ну, це
Ну, от холодна вода, це чи холодну п'єте. Зараз я виключу.
так, так.